Що ми починаємо з Юлею робити? Створювати новорічний настрій. Новорічний настрій. Отак все просто. Так? Що, запакували ми невеличку кількість варіантів подарунків на будь-який смак і гаманець. Я вам хочу сказати, що це непроста задача знайти рішення для різної аудиторії з різними смаками, але ми варіанти зробили, а ви можете з того асортименту, який в нас є в нашому образі, в каталозі, вибрати те, що вам найбільше підійде. Приймаємо замовлення і упаковуємо подарунки. Отакий сьогодні у нас перший варіант.
Але ми дуже старалися, нам і задоволені дуже естетично все, але це тільки початок, бо ми будемо продовжувати ще робити варіанти різні.
Угу. Та, можливо, запросимо майстринь, які можуть це робити, та з більшим таким, можливо, досвідом.
Досвідом.
Та? То якщо хочете доєднатися до майстерні різдвяних і новорічних підготовки свят, то запрошуємо.